Верховна Рада.
Районна рада, я кажу, приймає рішення. Ми прийняли не закрив- Ми, ми прийняли рішення не закривати ні одної школи.
Яке рішення? перше вересня сьогодні. Ви рішення таке приймаєте? Це на Ви не сьогодні
Дальше що? Дальше що?
Завтра мені не дозволяє прокуратура.
Індивідуальному навчанні у школі, а в нас школу закривають.
Позакривають ті школи, позакривають селі, нічого не куди підемо?
Чого?
Люди добрі, я не хочу, щоб школи закрили.
Ну, а баба так ніхто не хоче, ми хочемо тут стоїмо, понімаєте? Ви ж так само батько, дітей маєте, внуки маєте. Ми все маємо, понімаєте? Розуміємо, понімаєте?
Там вже нормально.
Хоч одна людина приїхала.
Організуй нормальний круг, бо я
Це, це, ця людина щось вирішить?
Олександрович, не збивайте мені тему, ходите і говорите.
Районі.
А що тобі дорожче? Машина чи діти?
Наш перекриває. Ви нам не розказуєте.
Я з Турійського району.
То в Турійську ходіть.
А то що вантажу? Зрив – це штрафні санкції для України. Це далі. Ви їхні, ви далі, далі. Почекайте, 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 почекайте. Я для вас просто, щоб ви зрозуміли, що ви, що вони такі самі заручники, як і ви. Потім їхні сім'ї, діти.
Ми так само.
Ні, так я розумію. Так при, я, яке відношення мають вони до вашої, що вони вам поможуть? Ні, чекайте, вони поможуть.
Мій брат, наприклад, стоїть
Зачекайте, наприклад, так. Вам, вас не фінансує хто? Район. Ви, ви маєте можливість за рахунок місцевого бюджету дофінансувати зарплати вчителям.
А нам про це не говорять.
Так, так. Так читайте про місцеве самоврядування закон.
Чого ваша районна рада може прийняти, а в нас не може? Розумієте?
Так ви, так ви, ви блокуєте районну раду.
У нас такі самі, у нас теж прийнята програма.
Не не виходить.
Ніхто не чує, ніхто не чує.
Дивіться, я простий житель Лугова, так? Оці машини що всі поїхали, вони зняли пилюку. Бо в цій вулиці вже два астматика. Якщо зараз станеться приступ, хто буде лікувати? Ви розумієте?
Це наш це наш менталітет.
Я вас, я вас прекрасно розумію, я сам працював в школі.
Моя хата з краю.
Але, але всі, я вийшов, одного зупинив, другого, третього, вони всі їдуть. Пішов до міліції, сюди під'їхав раз.
Ну, хай ще одна фура встане
туди під'їхав раз. Я нічого не знаю.
А для чого вона перекриває?
Ви пойміть, це не державнотворення, це махновщина.
Вони мають їхати, а не стояти.
Вас не, вас не чують ваші депутати, вас не чує ваша районна державна адміністрація. Ви перекрили дорогу міжнародного значення. Я не знаю, хто вам це погодив, Сонце були, це кримінальний злочин.
Це перешкоджання руху транспорту, це кримінальний злочин уже, розумієте?
Наших дітей заставляють їздити в школу, в школу шестирічних через міжнародну трасу.
Ну то йдіть до свого району і там
Добре, скажіть,
Ходимо,
працюйте.
скільки дітей в вашій школі
ходимо,
То при чому тут я,
вчиться?
ходимо.
житель Лукова, зовсім інша громада, маю за вас тут вирішувати ваші питання.
А при чому тут, при чому тут ці люди?
Ми вас
Шановні,
В нього
розуміємо.
я вас
ще, зр- в нього ще з-
Ми вас розуміємо.
розумію, у вас є своє керівництво.
зрив.
Ви можете нас переїхати, ви можете нас закидати, ми не можемо йти
Поки що адміні... Послухайте мене. Послухайте.
Держава нас не чує.
отсюда.
Послухайте мене.
Не
Послухайте
Простий народ
можемо.
мене.
нікому не потрібен.
Поки що, поки що, я в таких самих умовах, як і ви.
То підтримайте, будь ласка, давайте
Якщо з'явиться якісь
Ви, будь ласка, підійдіть до цього
нас.
непорозуміння у мене на роботі, я йду до свого керівництва, а не перекриваю дороги.
водія, якому ви зриваєте поставку, якому зриваєте потім доступ.
Ідіть, там, там вас там перекривайте.
От тоді, може, держава почує.
Чому ви там не послухали?
Ми ходили, ми
Ні, так чекайте, а він яке відношення до вас?
А чому ви там? Чому ви не перекрили, не перекрили дорогу до
Чує.
А, от
Любомльського району?
Ми ходили там, ходили там, ходили.
Чому? Було таке? Не було. Я не бачив акції, я читаю пресу.
Було. Загляніть в інтернет.
У вас проблема в чим? В чим?
Якого
Країні.
Шановні,
району?
Яка різниця?
шановні, ви хто, вчителі чи
Ми
Велика різниця.
батьки?
батьки, матері, маленьких діток.
Матері. Шановні матері, це робиться цивілізованим шляхом. Не виходить районна рада,
Адміністрація, в нас так і не
Чия адміністрація?
подавайте до держадміністрації і обласної ради.
Якого району? Так чому вона сюди має їхати, в Поліський район? Це, це територія селищної ради якого району?
От сюди, голову обласної ради, і хай він чує.
Ну то вибачте.
А чому ви мене запитуєте? Я захищаю оцих хлопців, які, які, які місяцями не бувають вдома.
Добре. Скільки діток в школі у вас вчиться? сто п'ятдесят по району. Добре, я тут бачу в основному Білицьку школу, так?
Ну так захищайте, але захищайте цивілізованим шляхом. Ви не цивілізовано, ви погано.
Ну, но ви пойміть все рівно, що не може чотири викладачі виховувати шість дітей.
Розумієте, кожен в них чекає ставки вантажу. Якщо він зриває, він тисячі євро платить штраф.
Це абсурд.
Ви, знаєш, погано ви працювали, перший раз.
Ви, ви розумієте теж, якщо ви, ви, ви